І всім привіт, з вами Ліп. І сьогодні, друзяки, ми попали з вами в Бравл Старс, але не простий, а Бравл Старс в Роблоксі. І да, реально, тут є такий режим, і я зараз вам покажу, як він працює. Для початку нам треба вибрати, от, наприклад, режим, який ми хочемо грати, це соло зіткнення, тобто шоудаун. Зараз ми в нього заліземо, нас туди повинно закинути, і ми будемо тоді воювати. Зараз от в мене є, наприклад, Шеллі. Оця Шеллі і є противники, які тут будуть повзати по всьому. От, наприклад, там я вже бачу Була, такого прикольного персонажика, да? І нам потрібно бути дуже обережними, щоб він нас не вбив, тому що він жорсткий чувак, а ми Шеллі, проста Шеллі, да, і є таке. Ще й тут музичка грає, <laughs> вона нам допомагає чи ні? Оце мені цікаво. О, там я вже когось бачу. Ще одна Шеллі. Ще одна Шеллі, Шеллічка, іди сюди. Я тебе буду зараз вбивати. Давай, будеш мені ульту фармити. Будь ласка, будь ласка, фармани мені ульту чуть-чутечку. До речі, режим для цього персонажика не дуже такий, тому що він небезпечний. Ай-яй-яй-яй-яй. І зараз може Бул забити, але я буду сильнішим. Я буду сильнішим, да-да-да-да-да. Мене вбивають! Капець! Як? Ну що за що? Ну ладно, дивіться. Тепер ми можемо зайти в магазинчик, і в нас тут є безкоштовний кейсик, який ми, звісно, що відкриваємо. І нам з нього випадає 45 очків сили на Шелі, коїни і ще якась валюта, якої я поки що не знаю. Також у нас є, до речі, 50 гемчиків, друзі. І ми в магазині можемо за них щось взяти, чи... А, вот, ми можемо прокачати, по-перше, Шелі, а по-друге, також можемо відкрити Барліка собі. Ну і інших персонажиків. А, вот, оці сині очки, які ми вибиваємо, це щоб відкривати оцих персонажиків. Тому давайте зараз повернемось додому. Зайдемо в магазик. Ага. Ще вибиваємо, коротше, 72 очки на Шеллі. І тепер ми можемо прокачати її. Звісно, прокачуємо Шеллі. А, в нас не вистачає коїнів на неї, я поняв, гаразд. Тоді заходимо в шедешку. Оу, yes, ми закинулись, народ, на карту соло шеде. Оу, тут бомби падають, нічого собі. Так, нас тут чекає ще якась Шеллі. Шеллічка, іди сюди. Іди сюди, моя хороша. Я буду тебе знищувати зараз. Да. Він біжить за мною, але він ще не розуміє, що зараз йому буде кранти. <laughs> Це, в принципі, було дуже очікувано. Дуже просто. Цікаво, чи є тут баночки. Баночки, баночки, баночки. Бо я ще не бачив баночок, якщо чесно, ні одного разочку. Оу, тут спавняться нові тіпочки. Отам, от, наприклад, Кольтика я бачу. А там Поко. Ага, і за мною біжить ще якийсь секретний робот. Паскудство. Так, все тяжковато трошки. Ну нічого, зараз до нас Поко вилізе. Оба. Б'ємо його, б'ємо, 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 б'ємо. Капець, і мені випадає Ніта за це. Що? Ну ладно, я респавнюся. Я респавнюся, бо мені треба зараз буде конкретно їм помститися всім. Хе-хе-хе.
Зараз я ульту собі накачаю і побачимо, хто кого. Так, мені треба оця от зіллячко оце. Є, я дав йому ульту, дав по ньому ульту, дав по ньому ульту, забив його, є! Але мене він встиг добити також. Нічого, респавнимося швидесенько. Зараз будемо щось пробувати робити цікавеньке. Наприклад, от підемо по цих кущах, де може ховатися якийсь бул, наприклад, але я сподіваюся, що у нас є шанси з ним розправитись також. Хоча це все, знову ж таки, дуже неточна штука. О, тут хілка? Хілка появилась? В кущах прямо. <laughs> Прикольно, окей. Оу, я тільки зараз поняв, як ульту кидати. Чо? Та це взагалі не чесно. Мені треба назбирати на ульту терміново, народ. Це капець. Так, давайте, давайте, давайте шукати. Оуч! Я тут когось побачив, хтось зафікашився, дивіться. Опа, опа, і він в сенсі! Та як? Він мене за два постріла вбив. Це не чесно. А я за Ніту граю цей раз? Я за Ніту граю? Що? У мене Ніта? Вау, а воно що, рандомно тепер випадає? Цікаво. Ну нічого, зараз будемо пробувати щось робити. Бул побіг. <gasps> Вау, я не знав, що у нього є такий режимчик, де він може таке робити. Це тяжковатенько, насправді. Ну давайте знову за Шеллі пробувати. О, тут ці роботи ще спавняться, я поняв. Треба їх бити. Є. Вбиваємо. А за мною біжить теж така забущена Шеллі, як і я. Зараз на неї може впасти конкретний бамбуленцій. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не бий мене, не бий. Є, я її переміг. Нарешті, нарешті повністю знищив. Хорошенько, хорошенько провіряємо кущі. Вбивати не забуваємо цих роботів тупих. Б'ємо їх. Все, відірвались. Так, треба бігом іти по зіллячко. Хорошо, провірили кущі, там нікого нема. Забираємо зараз зіллячко. Якщо що, будемо мати. Так, хорошо, забираємо. Через 20 секунд зміниться мапа. А я бачу Поко, який проситься прямо, щоб його забили. Який прямо проситься, щоб його забили. Дуже сильно проситься. Але Ніта хочеться ще більше це зробити. Давай, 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 давай. Є, ульта! Є, я їх двох завалив. Чиназис. Сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, тут Шеллі, тут Шеллі, тут Шеллі. Оу, мапа помінялась чи що? Реально мапа встигла змінитись, офігеть. Я в шоці, народ. Оце прикол. Оуч, вона доганяє мене. Блін, ну у мене було low HP, звісно, да. Ну нічого, так, в мене щось там доступний ще один. Оу, кейсик. Оуч. Оу, ми вибиваємо очки і гарних коїнів чуть-чуть. Прикольно. Оу, так, я зайшов в лобі поки що, мені треба прокачати своїх персонажиків, але як бачимо, в мене не вистачає для цього конкретно коїнів. А для цього, щоб це О, кстати, давайте повідкриваємо поки що крейти. Точняк. Плюс 49 коїнів і очки сили на цих моїх персонажиків. І ми можемо купити прекрасного ще одного кейсика. Гаразд, чудово. І ми тепер прокачуємо Шеллі ще разочок. І навіть два разочки. Сюди. Таке мені подобається. Ні, один раз лише хватило. Окей, так, залітаємо в ігру. І тепер будемо зараз знищувати цих всіх чебзіків. Так, треба бути обережним, бо там бульчик. Ой-ой-ой, в мене кольт розряджається в мене свою. Ой-ой-ой, обойму. Всю свою кольт розрядив в мене. Паскудство. Так, це жорстко, це жорстко. Це жорстко на цій арені. Терміново треба хілитись якось. Так, тікаю, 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 тікаю. Була ульта.
<laughs> Не встиг втікти, якщо чесно, ну що ж зробиш. Йдемо далі фармити, що ж. Погнали, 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 погнали. Біжу, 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 біжу. Я бачу коктейльчик. Мені він треба терміново. Б'ю, пробиваю по кущах. Раптом там хтось сидить, а там є робот. Окей, знищуємо робота. Тоже щось та й заробляємо. Непогано. Я бачу там тіму. Я бачу там затімили. А, ні, вони не затімились. Бул, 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 іди сюди, бул. Іди сюди, бул. Біжи, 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 біжи за ним. Ведмедик, ведмедик Боб. Давай, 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 давай. Погнав, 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 Бобік. Давай, біжи за тим булом, зажимаємо його чуть-чуть в кліточку. Ага, він отак хоче зробити, так хочеш, да? Давай, іди сюди, іди сюди. Зараз я тобі чуть-чуть дам по лобі. Бульчик, бульчик вонючий. Давай, іди сюди, іди. Оба! Доганяєш мене? Думаєш, що в тебе щось вийде? Ні, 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 браток. Іди сюди. Ода, ай-яй-яй-яй. Камера збилася чуть-чуть. Ну нічого, ми по ньому пробиваємо нормально так. Попадаємо даже багатенько разів. Є, накидаємо на нього ведмедика нашого. А він ведмедика, кстати, гарненько так знищує. Непогано виходить в нього, але хілитися ми не встигаємо чуть-чуть. Ой, в нього ще й стільки хп. Він якийсь 11 рівневий, це взагалі жорсткий був, дуже жорсткий. Отак от ми йому робимо, відбиваємось від нього. О, там Френк по ньому відпрацьовує. Дуже добре, хорошо. А це Шеллі? Чи... Ні, стоп, це Бул все-таки. Ладно, я знищу поки що цього щебзіка. Мені би і відхилитись не завадило, тому давайте поки що потікаю. Поки що тако просто тікаю і слідкую акуратнесенько за обстановкою на полі бою. Відхилились і тепер знищувати можна робота. Хорошо, отак от треба робити, народ. Наша задача просто зробити максимальну кількість кілів і показати, що ми вміємо грати в цю гру. Там іде Ель Прімо і Френк. І Френк, до речі, розмазує всіх на ізічах. Ой-ой-ой, а я встиг його вбити! Є, мені засчиталось плюс коїни. Є, оце мені подобається, реально. Є. О, плюс за Шеллі будемо зараз грати, пробувати. Опа, нітка, нітка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дала мені розрядиків, капець. Жорстка нітка. На спринт накидаємо їй трошки шотиків. Вона не попадає, кстати. Кстати, попадає тепер. Ладно, погано. Небезпечно дуже. Доганяє нас трошки, але кидає свого ведмедика і здихає від мене. Хе-хе. Є, добиваємо ми її. Йдемо хілитись в кущі просто. Постоїмо трошки в кущах. Отут відхилимось. Готово. 4800 хп, нормас. Я бачу баночку і бачу одно когось в кущах. Бачу когось в кущиках. Зараз може до мене підійти. А, це був робот? Серйозно? Окей, знищую зараз цього ботика. І йду собі просто до коктейльчика. Побігли. Бачу там знову Френка вдалині, але мені треба для того, щоб його перемогти, випити коктейль. Давай, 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 давай. Є. Прискорились чуть-чуть. Хорошо, дуже хорошо. Там бачу, той Френк, він так розвалює всіх. Конкретно, я вам скажу, чесно. Але чи вдасться йому з нами впоратися? Оба, я втік від його атаки. Доволі суперова в нього атака, якщо чесно. Але моя суперовіша. А тепер сюди, отак, іди, іди сюди, іди сюди, братанчик. Я підстрибнув. Оба, я його майже вбив, капець. Оце він забущений. Він дуже жорсткий чувак. Воно Поко, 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 Поко. Іди сюди, Поко.
Є, по Поко відпрацювали чуть-чутечку. Хорошо. Забираємо робота. Є, мінус робот. Так, давай, давай, Поко, знищ цього робота поки. Ладно, ти не знищив робота, тоді я тебе знищу. За це. Блін, я не попав в нього ультою. Це що таке? Це що таке робиться? Я не поняв. Оуч! Оуч! Довбана Шелі друга попалась на мене. Розряджаємо нею ульту і вона здихає. Хорошо, хорошо, хорошо. Працюємо. Мені подобається поки що, як все попадається. За ним ганяються, кстати, роботи. <laughs> Хе-хе-хе. Щось він їх трошки не дуже вивозить, якщо чесно. Ну нічого, нормально. Він старається, як мінімум. Але роботи все одно заграні на нього. А, ладно, вже на мене. Я вбиваю їх. Хорошо. Ух, я заробив 1600 коїнів оцих, що відкривати кейсики. Нічого собі. Я відкриваю полювання на Поко. Мені це дуже треба. Мені треба його знищити максимально жорстко. Давайте. Відпрацьовуємо по ньому. Відпрацьовуємо, відпрацьовуємо ще. Не забуваємося по ньому працювати жорстко, народ. Але він щось такий пасивний доволі такий гравець. Тікає постійно. Відсиджується в кущах. Не знаю, для чого він це робить. Може, у нього якийсь квест на те, щоб просто довго жити. А може і ні. Біс його зна. Б'ємо ультою чуть-чутечку. Оуч. Оуч, оуч, оуч. Він хоче нас добивати, але в нього це не вийде. Треба тако відходити і хілитись поки що. Так, от даємо туди пару розрядиків і треба добивати. Ні, ми його добили якраз. Кайф. Він вбив Шелі, а ми йому дали по голові. От так от мені подобається, народ. Оце я просто обожнюю такі моменти. Хорошо. Беремо буст і пішли штурмувати кущі. Є. Let's go. Так, бачу Шелі одну. Скаче там. Во. Треба за нею відкрити полювання. А для цього мені не завадив би, звісно, той коктейльчик. Та і ту Шелі можна, кстати, забрати. Дивіться, вона зараз. О, ні, блін, до нас іде в пасть прямо робот один. Ладно, з цим роботом розібрались поки. Окей. О, там Прімо напав на Шелі. І Френк напав на Шелі теж. Я вас поняв. О, відросли кущі. Беремо і йдемо коктейль. Йдемо в нові кущі, народ. Я вам пропоную таку ідейку. Дивіться. О, йдемо. Ідемо просто пушити кущі на всю силу свого розуму. Максимально жорстко. Максимально, максимально, максимально швидко. Щоби все було чудово. Давайте. Добиваємо цього добаного. Ой, там ще робот. А скільки можна? Звідки вони беруться? Це взагалі щось непонятне. Капець якийсь просто. Ну окей, окей. Знов штурмують нас роботи. О, вони ж і стріляють, я ухиляюсь трошки. Не кажіть, що я ухилянт. Це треба так ухилятись від таких патронів. Оу, коктейльчик для мене якраз. Чудово, чудово, чудово. Давайте, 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 беремо його. Зараз є ризик бути підстреленим Ель Прімою. Є, даємо по ньому ульту і добиваємо. Хорошо. Ні, його нітка добила. Його добила нітка. Нечесно, це мені не подобається, народ. О, на неї переагрився цей бомжик. Хорошо. Тепер на Кольтіка нападаємо, даємо йому урончика чуть-чуть. Добиваємо ніткиного ведмедика на всю. Хорошо, він шпортається, падає. На Шелі цю загрився хтось. Хорошо, даємо їй трошки урону. Є, і ульту їй теж даємо. Хорошо. І ще оцю нітку трошки дамажимо. І отак от робимо вистрибочку. І даємо їй шотик, і тікаємо бігом, і добиваємо. Хорошо. Хорошо, я розігрався вже чуть-чуть. Я вже згадав, як я колись професійно грав в цю гру. Опа, даємо. А, блін, зря я там ульту дав, вообще безтолкова ульта була максимально. Нітка, нітка доганяє. Обережно треба. Ладно, ми вмерли, але заробили 60 Ні, ладно, ми заробили лише 400 цих коїнсів. Хорошо, нічого страшного. Давайте тоді зайдемо і відкриємо кейсиків. Давайте, давайте. Ладно, фігня тут випадає. Нам би щось пожорстче вибити, якщо чесно. За нами женеться Шеллі, а я нічого не бачу. Та капець, ну що ж це таке? Йо-моє. Ладно, тоді будемо грати за Шеллі, напевно, чи що? А в нас нема чим її прокачати. Ага, давайте заліземо в магазинчик і глянемо, що ми можемо купити. Ми можемо взяти за 30 гемів епічний бокс, а можемо 80 назбирати на мегаящик. Я вас зрозумів. Я зрозумів. Ну давайте ж тоді відкриємо поки що 19 кейсів звичайних. А ну-ка, що нам звідси падає? Непогано, так я вам скажу, падає народ. Майже відкрили даже Барліка. Я поняв вас. Окей, тоді я прокачую поки що, в принципі. Ага, гаджет. А, гаджетів у мене нема, кстати, на неї. І, в принципі, нічого більше на неї такого нема. Ну, сьомий рівень на Шеллі це вже непогано. Тому респавнимося і погнали валити конкретно їх всіх. Бачу Ніту, яка хілиться. Хорошо, йди сюди, Нітка. Іди сюди, Ніточка. Давай, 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 давай до мене, маленька. Бігом. Опа, дав комусь урон. Хорошо, хорошо попадаю. Хорошо, давай, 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 іди сюди. Робот получає по рогах. І правильно. Тепер чекаємо когось тут в кущах. Бачу, що одна Шелі тікає від нас. Це є недобре. Ну нічого, нічого страшного. Іду ще один коктейльчик візьму, вип'ю. Ну його може хоронити бул. Оберігати так прям, знаєте, конкретно. Зараз попробую ще одну атаку провести, але вона теж буде безтолкова, бо занадто близько мене побачить. Треба почекати, щоб хтось підійшов поближче до нашої схованочки. Да. Я думаю, що да. Оуч, такс. Ель Прімо близько. Ель Прімо до нас іде чи не йде? Ану, іди сюди, Ель Прімчик. Будь ласка, давай, підходь. Чого ж ти такий не підходиш до нас? Тусуватися. Опа, я бачу когось. Я бачу, тут хтось ганяє. Хтось є в цих кущах народ. Опа, Кольтик, Кольтик, іди сюди, іди сюди, маленький. Є, Кольтик получає по рогах. Надаємо йому зараз по жопці чуть-чуть. Іди сюди, маленький. Я хилюсь, в мене 160 хп, що капець. Оце конкретний треш. Зараз я Нітку знищу. Ой-ой, вона взяла собі рейдж. Опа, даємо їй гарний шотик і тікаємо швиденько, поки в неї закінчилась суперсила. Воно, я бачу її, як вона вилазить. Хорошо, даємо їй шотик, за нею біжить там робот. Вона там перевалилася з кольтом. І до мене біжить кольтик на ульті. Я даю йому свою ульту і вбиваю. І ще одна Шелі на мене нападає. Но вона получає нормально по лобі. І ще раз получає нормально по лобі. І ще її робот получає по лобі. І ще вона раз получає від мене. І я даю їй ульту і вбиваю. Хорошо. Просто ідеально. Perfect. Чудово, друзі. Мені це вже подобається. Зараз буде дуже цікаво, скільки я зможу заробити за цю каточку, на якій я зробив такий неймовірний контентик. Бачу, ще там противників ганяють, б'ються. Треба підбиратися до них поближче. Бачу Поко, бачу ще кольта, бачу Шелі, яка стоїть на підвищенні, але це все дуже далеко від мене відбувається. Треба підбиратися пошвидше і добивати. <laughs> Цю перестрілочку я виграв в них. Дуже гарно. Так, там Поко намагається втікти від навали роботів, які його знищують конкретно. Він під рейжом, але йому це не сильно допомагає. Окей, давайте, давайте, давайте дамо йому ульту. І отак от гарнесенько по ньому відпрацюємо. Хорошо. Давай. Він тікає, дуже low хпшний попався. Хорошо. Хілимося, хілимося поки. Поки маємо як, то хілимося і дивимось, коли до нас підійде хто-небудь. Небудь взагалі, наприклад, той самий Поко.
Була, бачу, бул є. Бул в кущиках підбігає зараз до цього Поко. Дасть йому зараз по голові, а я дам йому бомб по голові і знищу їх. Ей, бул, ні, не, не, не вбивай. <laughs> Ладно, ну нічого, нормально, ми так зіграли, друзі. Давайте ще відкриємо два кейсика. Погнали. Плюс два кейсика, плюс нормально так очок на бравлерів, хорошо. Ну що ж, на цьому думаю, що все, друзі. Дякую вам за те, що дивились мій відосик. Дякую вам за увагу, за перегляди і за лайки, коментарі та все інше. На цьому все. До зустрічі в нових відео. До побачення. Bye-bye.